Сьогодні трошки незвичне відео, то я вам знімав завжди, розповідав про те, що я роблю на Ланосі. А сьогодні розповім, що я не роблю на Ланосі, що мені потрібно робити, але я не роблю. По причині в основному із-за того, що не на часі. Розповім, далі буде цікавіше. Друзі, ну почну з того, що я її зараз навіть не мию. Я вам чесно скажу, мені її впадло мить. Тому що я знаю, що я 18 числа зупинюсь, воно ще холодно було. Що ще в мене тут? Резина зимня стоїть до сих пор. Я її не міняв. Не міняв резину. Дверки, оце ж ось у мене, ну якби вона ручка ця заїдає. Ну ця дверка єдина, яка відкривається. Та не відкривається, багажник відкривається тільки всередині. Ну, тобто, розумієте, по мілочам таке. Стеклоподйомники, вони там коли опускаються, коли заїдають. Ну, що ще в мене є таке нагальне? Те, що отут у мене, там, де, о, бля, вчора бампер, коротше, сука, їхав, забирав людей, вчора бампер, блін, наїхав на бордюр, тріснув. Коротше, гнила вона вся вже в мене. От, що ще? Отам мені треба сальники привода поміняти, того що тече масло, підтікає там, сочиться масло. Ну от. Дірки отут у мене вже, блін, в багажнику. Ну, то таке. Тут у мене ж ще глушак, блін. Прийшла йому піхва. <laughs> Наблизилась піхва йому. 2 роки. Оце воно. 2 роки і воно вже все згнило. Рипить, як БМВ. А, у мене резина, вона ще ззаді лиса вже злизала. Ото воно щось збоку вижирає, я не знаю чого. Ну, коротше, там же ж нема розвала схождення. А жре, ото бачите, знаружи вроді нічого. А там жре. Коротше, дірочка. Коротше, по мілочам, якби куча роботи. Ні, дворники я зробив, повороти зробив, все необхідне, все, що має бути нам на машині, все в мене є. Фару цю ліву по-хорошому треба, блін, поміняти, тому що вона в мене, блін, вже замутніла, мутняк якась. Та вона вже ця мутна. Ну, ця хоч я міняв її цю, як ото я в'їхав. Ну, тут по мотору, в принципі, все більш-менш нічого. Одна проблема, це в мене тут з антифрізом. Тут, скоріш всього, може ця та або пробка вже не працює, тому що, ну, видавлює антифріз, я воду тупо доливаю. От. Масло вроді не жре. Масло нормально.
От. Коротше, такі справи. Ну, а так, ну, якби машина їздить, все нормально, все в неї працює, якби те, що должно працювати. По мілочам, звісно, можна було багато чого зробити. Ну, я ж кажу, зараз такий час, що просто, просто не хочеться його робити поки. Коротше, друзі, відчуття наступні. Мені здається, від сьогоднішнього дня, від 18.05, ввімкнувся зворотній відлік часу для нашої влади, для цього режиму. Ну, це мої суб'єктивні відчуття. Я з сьогоднішнього дня в відпустці. Поки що не визначився наскільки. Потрібно трошки поспостерігати, як буде розвиватися ситуація. Ситуація якби така, мені здається, до нас наближається піхва. От. Ну, коротше, не знаю. Вчора їздив ввечері, п'ятниця. Людей повно було, блін. 23:10 я забирав одну пару. І мені 500, вони заплатили 600. 12 кілометрів я їх віз. Красним усе горіло, блін. Закази сипались як з того, блін. Ну, машин не було реально. Їхав по Хрещатику вечором, люди під машину кидались, хотіли виїхати додому, то що, ну, блядь, у людей куча, 11:30, машин немає. І я думаю, це ж ще ж не кінець, все попереду. Багато людей, я знаю, стане, багато людей, я знаю, не знають, як добиратися на роботу, не знають взагалі, як жити, тому що, ну, тепер тебе там будь-який мент, будь-який той може зупинити і нахлабучить, блядь, по повній програмі. Як то так? Коротше, настрої такі недобрі, відчуття недобрі. Кожен день дивимося за Харковом, там пиздець, звісно, що происходит. Виходу я не бачу. Ну, особисто я не бачу, чим це закінчиться. Є дуже велике бажання жити, щоб побачити, чим весь цей пиздець закінчиться. От, ну, от так от. Більше, от, ну, нічого додати. Пишіть, що ви думаєте. І взагалі, це ж я вам за машину якби розповів, що я не роблю. Ну, та багато таких же ж речей. Я просто не хочу казати про всіх, я кажу про власні там відчуття, да? От те ж саме там, я хотів там собі футболку якусь купити. Блять, думаю, та ну нахуй. Нахера вона мені здалась, куди я в ній ходитиму?
Багатьох речей стосується взагалі. Ну, дуже багатьох речей стосується таке, що ну, просто все стане. Просто все стане, люди перестануть працювати. Ким би ти не робив, ну, якщо ти, блядь, не клоун або інша шлибінь. Ну, зараз люди будуть тратити гроші тільки на оренду, їду і все. Все нахуй стане. Все нахуй стане, кафешки, блядь. Хер хто буде виходити. Хоча люди сьогодні є на вулиці. Ну, подивимося. Цікаво буде просто поспостерігати, як воно далі буде. Дуже цікаво. Тому що, ну, на моєму ще життєвому досвіду не було таких ситуацій піздєцових, як зараз. Ну, але нам є ще куди рости. Є куди рости. Піздець ще може бути таким, що не дай Бог. Так що будемо спостерігати.